Друзі, дуже хочеться порадувати вас ще веселою новорічною святковою картиною, ну, найбільше наших дітей, щоб було що робити на різдвяних новорічних канікулах. Тому сьогодні майстер-клас в моїй улюбленій техніці – це інтуїтивне малювання. Тобто дуже легко, в задоволення, тому що ми живемо в той час, коли треба створювати свій ресурсний стан. Тому три пензлика. Жорсткий щетинка, показую, десяточка або шістнадцятка великий. Лопатка, синтетика, такий квадратненький, шестірочка, восьмірочка і тоненький, який є, одиничка або нолик. Все, нам цього буде достатньо сьогодні. Починаємо малювати з білої фарби великого пензлика щетинка. Мочаємо воду в білу фарбу і ґрунтуємо наше полотно. Немає значення, в який бік виходимо за межі, за рамки. Ми зараз готуємось до творчості, а це завжди трішки більше, ніж правило. Але робимо це обережно, в той же час вільно. Я розминаю ручку, я очищаю зараз свій мозок через малювання білим по білому. І тепер починаю творити. Настрій сьогодні, ну, такий собі зимовий, снігу немає, ще й різні події відбуваються. Синій колір, блакитний, який у вас є колір, ставимо крапочки. Я пензлик не мию і дуже трішки візьму чорної фарби, навіть забагато, але хочу додати і проявити такий колір. Потім після чорного я вимиваю пензлик. Можете не додавати чорний, але мені треба красивий сірий. Нам для малювання завжди треба багато серветок. Пензлик я вимила, витерла і вмочила в білу фарбу. І тепер я буду отак просто з білою фарбою. Бачите, в мене чорного небагато, він такий з блакитним перетворюється на сіро якийсь. І я беру ще білого і перетворю. Можу взяти блакитного, бо я хочу якийсь сірий благородний колір зробити. Але нам треба, щоб залишились оці такі мазочки. Ми не робимо прям все однотонно. Хіба якщо дуже-дуже ви хочете це зробити.
У мене такий сірий, навіть тут можу його зробити, сіро-блакитний. Тому мені, наприклад, хочеться більше блакитного все ж таки додати. Можна, до речі, не з блакитним, якщо хтось захоче спробувати з рожевим, такий сірий теж поєднується гарно. Ось собі у нас буде фон. О, ось такий сіро-синій фон. Мені подобається. Цей пензлик ми вимиваємо, витираємо, щоб з нього обережно нічого не капало. І трішки відкладемо. Він ще нам може знадобитись, але не зараз. Ми будемо малювати далі кота Діда Мороза. Дуже легко. Беремо пензлик лопаточку можна. Можна тоненький. Але пензлик-лопатка малює, ось я його в водичку, в синю фарбу, як тоненьку лінію, коли я його ставлю вертикально, так і широкою лінією малюєте. Це просто воно тут замалюється, тому я беру тоненький, бо мені зручно ним малювати тоненькі лінії, коли малюю ребром. Більш впевненіше, більш щільна опора, ніж навіть тоненьким пензликом. От мені зручніше тоненьке малювати цим. І ми намалюємо десь отут верхівка трішки вище нашої серединки, центру малюнка, трішки вище буде, наприклад, оцей лобік котика, голівка. Ми поки просто спустимо донизу таку горку. Да? Бо у нашого котика буде десь голова, ми зараз синеньким поки його намалюємо, бо чорний нам важко буде видаляти. У нього буде одне вухо торчати. Видно вам, можу з білим ще, можливо, білим буде видніше. От так, да? Буде одне вухо торчати, а друге вушко ми заховаємо його під шапочку. Тому у нього буде тут на бочку, ну так, мабуть, аж до цього вушка лежати шапочка. Ну, як же нам без новорічних святкових шапочок? Нам треба яскравості додати в наші будні. От так, бачите, я його собі фарбою підмалювала. Якщо не видно, я ще наведу так, біленьким. Тому у нас одне вушко. У нас будуть високо у котика очки, коли буде кіт Дід Мороз. Тому ми його приділимо увагу його вусикам незвичайним. У цього котика будуть незвичайні вусика. Ми так відмічуємо, тут будуть очки. Потім будуть у нього, наприклад, такі, як у Діда Мороза, незвичайні вусика. І, в принципі, це десь буде місце, де головка перейде в тільце. Угу. Бачите, тут уже вимальовується. І це, що в нас ми так пензликом Нам фон легко буде втерти, коли ми малюємо такою білою фарбою. Так, але у нас у нього буде ще борода. Тобто тут будуть вуса, а тут грудка біла у котика, але вона сьогодні нам передсвятковий настрій може виглядати як борода. І будуть так виглядати у нього, наче тут дві лапки. Десь він може обперся ними. І ми зробимо його, можливо, трішки пухнастішим. Тут все. У нас такий підмальовочок фарбами готовий. І зараз ми будемо його розфарбовувати, розмальовувати. Ми виділимо очі. Очі у нас будуть жовті, яскраві і круглі. Тому ми відразу обведемо от такі, зробимо тут круглі. Це вже тоненький пензлик взяла. І роблю круглі очі, можуть бути трішки ближче. Тобто вони мають бути на однаковій відстані від носика. Тому я трішки оцей. І ми його зафарбовуємо біленьким, і цю частину ми не будемо зафарбовувати чорним. Ми зараз з вами виділимо ту частинку, яку ми не будемо зафарбовувати чорним. Ще тоненьким виділю все ж таки, отут буде носик, невеличкий, але буде носик. І вже з носика будуть йти вусика. Я не хочу, щоб вони були чорні, а вони будуть білі. Але спочатку ми зафарбовуємо їх, і у нас білий цей не дуже яскравий, і нам це дуже добре. Це буде тіньова частина наших хутряних котячих вус. Далі маленьким пензликом мені буде довго і незручно, тому я великим пензликом роблю такий підмальовок цієї бороди або грудки котячої. Да? У нас у котиків часто під головою є така біленька шерстка. А так як це кіт Дід Мороз, тому ми можемо уявити, що це навіть борода. Так, це лапки, якими він десь взявся, піднявся на паркан, кудись заглядає. Каже, нести вже подарунки чи не нести. Ось, все. Не видно контури, можливо, тому я їх так ось зараз уже трішки нерівно, а так горбастенько підмальовую. І виділю біленьким, щоб було помітно, і теж тіньову частину, оцей такий білий, тобто до якого підмішується наш сірий і блакитний, це буде тіньовою частиною і наших білих деталей на малюнку. Тобто ми все біле зараз виділили, що у нас буде. Далі ми до нього додамо ще світлішого білого, але наразі просто дуже легко створили тінь, навіть не знаючи про це, в кінці побачите. Так, це ми зробили. А тепер ми можемо сміливо взяти чорний колір і зафарбувати ту частину котика, яка залишилась чорна. Її не так багато у нас. Це, звичайно, вушко. Навколо очей обводимо. Дивіться, кінчики, края, нам не треба, щоб були зовсім рівненькі. Ми можемо навіть відразу їх робити трішки пухнасті. Ось такі. Десь там біленький підмішується, нічого страшного. Так, це вушко. Тут піде голова. Ось і тут десь буде головка. Я візьму тоненький пензлик, в принципі. Бачите, я не йду там, де відчуваю невпевненість в цьому пензлику. Тому ось цю мордочку трішки обвела. Я йду такими мазочками ось під вусами навколо бороди. Я буду називати цю частину котика бородою, бо у нас кіт Дід Мороз. Так мені захотілося його назвати. Тому обводимо цю частину. Де я відчуваю, що я не впевнена, я не туди не йду широким пензликом, а візьму тоненький пензлик. Зрозуміло? Ми підбираємо ось так. Трішки в нас котик уже такий став, не зовсім гіркою, да? У нього вже з'явилась мордочка, вже з'явилась якась частинка плечики, наче, а тут навіть лапки з'явились. Все, як обіцяла, я зупинилася. Візьму тоненький. Тоненьким пензликом. А зараз я пройду ці деталі чорненькі, де мені було трішки наче лячно. Ось я тоненьким пензликом обережно обвожу навколо очок, навколо носика. Можна, звичайно, і зафарбувати чорним і потім малювати, але тоді треба чекати, поки чорний гарно висохне, і І все одно він буде підмішуватись. Чорний колір такий, що там, де він не треба, краще його не наносити. Ну, хочеться мені, щоб прям не на очі шапка ця була, а трішки було видно все ж таки котика. Ми тут можемо йому там трішки підняти, підправити. І трішечки тепер навколо лапочок тут. Вони теж біленькі, в сметанки, як ото котик, да, під грудкою. Супер, цей теж вимиваю. Чорну фарбу поки залишимо. І візьму червону. У нас яскравий капелюх, він буде додавати нам саме святкового настрою, тому нам треба яскраве червоне. Краще взяти цей пензлик широченький, лопатку, да? Не самий великий, а лопатку, де треба провести ним впевнену лінію. Наш фон за цей час підсох, і тому ми можемо на нього сміливо покривати. Ось собі. Дуже інтуїтивно, в мене якраз цей пагорб, який має бути світліший, уже підтягнув білу фарбу. Якраз так, як і треба з живописної точки зору. Додаємо яскравого чи червоного, скільки от душа бажає. Да? Тобто мені хочеться, щоб це був яскравий червоний, тому капелюх уже додали. В принципі, червоного нам більше не треба. Зверніть увагу, ми малюємо лише 5 кольорами сьогодні. Супер. Ага, червоненький нам треба. Якраз там багато білого, це наш носик. І ми на наш носик додамо трішки червоненького зараз. Тоненьким пензликом виділимо. Тобто у Діда Мороза що у нас? Червоний ніс, червона шапка, шубка червоненька. Отак ми якраз червоненького на носик додамо. Він не такий яскравий, як капелюх, бо там був білий, в принципі, і ніс і не такий яскравий. Да? Ми зробимо його такий трішки якраз рожевенький. Носик зробили. Зараз ще така ювелірна робота – це зафарбувати очка. Тепер жовтим, яскравим, саме на білий. Без білого очки в нас такі яскраві не вийдуть. Тому зараз ми зафарбовуємо білий, який підсох, знову обережно, тоненьким пензликом. Беремо фарбу без водички, рідкий гуаш, але без Водички. І наші очі, очі фари будуть сохнути. А ми цим часом займемося вусиками, бородою. Тобто ми будемо працювати зараз з вами білою фарбою. У нас вже є тіньова частина, тобто ми зараз будемо виділяти об'єм, створювати об'єм на капелюсі, на помпоні, на вусах, на бороді, на лапках. Тому ми беремо широкий пензлик лопаточка, це наш середній. Почнемо із, давайте капелюха, буде легко нам. Дивіться, ми верхівку нашого цього бортика наносимо туди максимально білої, яскравої такої. Але внизу десь залишаємо такі місця, не всю зафарбовуємо яскраво білим, тобто залишаємо отой сіро-синій такий білий підмальовочок. А отут внизу можна ще більше його залишити, тому що зверху шапочка наче така яскрава, але є тіньові частини. Так само і помпончик. Ми зараз мазками білої нанесемо, але десь тут залишимо, наприклад, і тіньову дирочку, наче, да, туди десь глибину показали. Дуже легко. Так само вусика у нашого котика. Ось основні наші вуса, і вони зверху, звичайно, сяють найбільше. От такими уже можна мазочками. Але в нас має залишитись і та тіньова частина, сіро-синя. Тут мені хочеться вирівняти вусика, трішки зайти на чорненьке. Нічого, якщо я виходжу, воно таку додає, бачите, коротенькими мазочками я можу вже виходити на чорний, і це створює, наче таку шерстку якраз котячу. Підмазалось чорне, нічого страшного. Це буде ще моя тінь, я потім нанесу туди світленького. Вимила пензлик, витерла, коли підмазується чорне. І зараз беру білим і піду по бороді. Теж такими рухами, наче це хутро, але під самими вусиками я залишаю, не прям, бо там така, наче тінь якраз буде відділяти, а білий вже йде от оця основна частинка. І теж я трішки виходжу на чорне хутро, щоб показати от такі волосинки, що це котяча шерстка. От так. Знову в мене чорний підмазався. Ну, куди ж без цього? Нічого страшного, це буде теж мій підмальовочок. Поки в мене на пензлику чорний підмазався, використаю це і, ага, недостатньо чорного. Ну, візьму тоді синенький, бо не хотілося дуже чорний. Отут на лапках у котика, да, такі є Розділяючи. Ось ми зараз їх виділили. Дуже просто. Вмиваю пензлик. Тобто, вже такі два шари у мене наче є об'єму. І знову я чистим пензликом, уже чистий білий беру. І ще десь додаю. Найбільш випукле місце це буде серединка от цієї бороди або місця. Отут вусики, вуса зверху найбільш світліші. Я можу сюди нанести так білої фарби. Десь і вийти такими коротенькими мазочками, показати, що це хутро, об'ємну таку живопис. Борода. І, звичайно, лапки я теж отак підмальовую зверху. Отут вони найбільш біліші, а сюди воно такі тіньові частини вже залишаю. Ой, як мені подобається. В принципі, наш котик уже готовий. Нам треба лише намалювати тепер чорні краплинку і зіниці. І для цього я, мабуть, візьму, щоб було мені безпечно, і діткам раджу теж, та й дорослим, щоб малювання було легке і без стресу, беремо підручний інструмент, ось вушна паличка. Нам треба поставити круглі цяточки. Ми беремо в чорну, жовта, я надіюся, вже підсохла, в чорну фарбу вмочаємо
і по центру ставимо просто от такий відбиток. Якщо щось трішки не виходить, ось як в мене, бо жовта ще не дуже
висохла. Але мені все одно легко от кружальцем цим підтягнути.
І друге. Жовтої забагато, звичайно, вже я розумію це.
Тому ми або чекаємо, поки висохне хорошо,
або трішки треба постаратись зробити саме так, як ми того хочемо. Рівненькі такі кружечка.
Добре, що в мене очі великі намальовані і є куди це поміститися, розігнатися. Жовтої треба було наносити менше, тому хто буде дивитися в записі, обов'язково наносити жовтої
акуратніше.
Нам треба дочекатись, поки підсохне тепер чорна зіниця, щоб додати туди тепер уже блік білий. Просто тоненький пензлик
і робимо блік.
Надіятися, що чорний висох, і ми можемо поставити другий блік. О. І тепер наш котик Дід Мороз дивиться. Але яка ж зима без снігу? Бо зараз у нас зима без снігу і нас дуже сумно. Чекаємо сніг. Тому ми повертаємося до великого пензлика першого нашого. Водичка, трішки білого. Але так, водички більше, ніж зазвичай. Не дуже витираємо, беремо білу фарбу на нього. І робимо такі сніжні магію бризкалки. Він десь в сніжку. Заглядає, щоб пустили його в хатинку, там, де йому буде тепло і затишно. А можливо, він принесе щастя і вдачу. Малюйте зі мною, чекайте нових відео, надсилайте свої роботи, приходьте до мене дружити в Інстаграм і відмічайте свої картини і наші уроки. Підписуйтесь на мій канал, давайте малювати разом. До нових зустрічей! Я забула, що треба зняти малярну стрічку. І дивіться, яка тепер краса у нас виходить. Який кіт Дід Мороз у нас вийшов. Дуже класний, да? Малюйте зі мною, підписуйтесь на мій канал і надсилайте фото своїх робіт мені в Інстаграм. Чекаю. Коментуйте і ставте лайк. Це дуже цінно. Дякую.